На Донеччині трапився доволі кумедний і водночас показовий випадок. Місцевий житель, відомий у своєму селі як затятий любитель міцних напоїв, абсолютно випадково став справжнім героєм дня. Повертаючись додому після відвідин чергової точки, чоловік помітив дивну річ. Дорогою тягнулося оптоволокно, по якому ворог керував своїм безпілотником. І тут, недовго думаючи, він проявив неабияку кмітливість. Просто перервав кабель. У результаті безпілотник втратив керування і фактично опинився в його руках. Та найцікавіше почалося далі. Оглядаючи трофей, чоловік не думав про технічні характеристики чи небезпеку, він одразу включив свій практичний розрахунок. Війна війною, а металобрухт ніхто не відміняв. Плати, дроти, мідь та інші деталі відразу засяяли в його очах. Адже все це можна здати й отримати гроші на пляшку чи навіть більше. Так виходить, що російська армія, намагаючись завдати шкоди, насправді підкинула місцевому умільцю додатковий заробіток і запас цвітних металів.